Чи є сніг на півдні Іспанії? Чи я все-таки злітала на північ і вас тут обманюю? Розказую все по порядку. Де, як, коли та в скільки нам це обійшлось. Ну, по-перше, ми вперше віддали малого на цілий день няні. І знаєте, на превелике моє здивування, вона погодилась цей раз посидіти безкоштовно. Не знаю, може, це акція така. Далі будемо говорити про дорогу. Як завжди, по традиції, локацію я оставлю в кінці відео великими буквами. Із Малаги ми їхали машиною. Але якщо у вас немає машини, чи ви не хочете їхати своєю, бо ви хочете там хорошо двіжанути, то ви можете їхати автобусом до Гранади, і від Гранади вже там ходить багато доволі автобусів прямісінько до цієї локації. З хорошого в дорозі це вид за вікном, бо дійсності ми бачили і цвітущі сади, і оливкові сади, і пасовисько коров, і сніг, і дощ, і сонце, і туман. Але дуже прошу вас не забувати, що це дуже різкий підйом вверх, і да, вас буде укачувати і закладати вуха. І може бути навіть таке, що потім ще 2 дня вас болітиме голова. Мене боліло. Але повірте на слово, а краще перевірте, що це того варте. Дорога нам обійшлася в 20 євро, бо ми скидалися, ми їхали не своєю машиною. А ось я попросила ChatGPT розрахувати, скільки би обійшлась дорога туди і назад обичній машині. Ось, будь ласка, дивіться. Ну все, я тоді побігла монтувати другу частину, а ви в свою чергу коментуйте, лайкайте.